Аварія, що сталася у місті Білгород-Дністровський, продемонструвала критичність та занедбаність стану водопроводів та каналізацій українського господарства. Чи можна було передбачити небезпеку та уберегти довколишнє середовище від подібного? Спробуємо з'ясувати. Каналізаційний колектор у Білгороді-Дністровському прорвало раптово. Місцеві мешканці одразу ж відчули характерний сморід.
Ця аварія була пов'язана з руйнуванням залізобетонної труби цього колектора в декількох місцях, що привело до обвалів земної поверхності і викиду в навколишнє середовище неочищених стоків. Ця подія зафіксована як надзвичайна ситуація об'єктового рівня.
Жалюгідний технічний стан трубопроводу в нашій державі не новина. Застарілість комунальних мереж – головний біль не лише для Білгорода-Дністровського. Понад 80% водопроводів та каналізацій в Україні вже давно вичерпали свій термін експлуатації.
Ця проблема, як я вже сказав, носить загальнодержавний характер. <clears throat> Вона неодноразово розглядувалася на засіданнях Державної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій. Останнє засідання було у 2009 році по цьому питанню, прийнято ряд заходів. Необхідно цільові вливання коштів на реконструкцію і ремонт цих мереж.
На березі Дністровського лимана знаходиться велика кількість рибколгоспів і риболовчих підприємств. Риба з цього водоймища потрапляє на стіл багатьох українських сімей, а влітку у водах лимана купаються дітлахи з прилеглих селищ і міст.
Значить, я зараз приведу декілька цифр, які ми маємо в своєму розпорядженні. <clears throat> На даний час 29%, майже 30%, значить, загальних мереж, каналізаційних мереж держави знаходяться в аварійному стані. Ця цифра постійно зростає. Найбільшим процент аварійного, скажімо так, аварійних відсотків каналізаційних мереж <clears throat> спостерігається в Автономній Республіці Крим більше 50%, в Харківській області 45%, в Донецькій області 42%, в Севастополі більше 40%, значить, в Херсонській, Луганській і Запорізькій області на рівні 35%. Dniprovskij лиман в тому місці, куди скинули стоки, не є джерелом питного водопостачання, тобто значить, загрози виникнення інфекційних хвороб в зв'язку з цією аварією не прогнозувалось і санітарно-епідемічною станцією не зафіксовано.
За найпесимістичнішими прогнозами експертів, якщо не буде вжито дієвих заходів для ремонту водопроводів, то Білгород-Дністровська аварія буде далеко не останньою.